Ой, які ми вже великі, вай-вай. Вай-вай. Нівроку. Вітаю, любі друзі, в гостях себе на каналі. Христос Воскрес, всіх з великодніми святами. Зайшла давати їсти і тут бачу, така красота, не змогла з вами не поділитися. Вже такий красень, такий красень, шийку почервоніла. Пір'ячко опустилося, хвостик розпушився. Ну, нівроку, і ти доганяєш, так? Звичайно, влаштовують вони мені бої, і мені це взагалі не подобається. Але що ж уже робити? Ось, вивелись вони 1 квітня, наразі сьогодні 6 травня. І вже ось такі, такі, такі красиві, так. Покажіться, покажіться. Ну, нівроку, ну, нівроку, тьфу на вас, ростуть дуже швидко. Водичка стоїть, їда є, розсипають страшно, мені це не дуже подобається. Але нема права до них зайти, як вони тут же біжать тобі і скубають за штани, за що можуть. Там частинка спатунькає. <laughs> Хоч це добре, а то їх вивалиться їх усіх 15. І давай бігати за мною, і давай. Ау! <laughs> Скубають з усіх сторін. В общем, що я скажу? Годую я їх ось комбікормом «Калинка». Так вони у вазі і не догнали, ну навряд чи вже доженуть. Ну, тим не менше, ну що ж ти там? Ой, ой, захищає, захищає, так? Я собі тепер думаю, може вони бігають за мною не того, що чекають, щоб я їм щось дала, а захищають свою територію, і скоро я взагалі не зможу до них зайти, га? Ну розказуй. Ну і що ти тут скубаєш? Отако, отако. І так, ці <laughs> кожен раз, як тільки я до них заходжу. Не знаю, тут де ще дівчатка, де хлоп'ятка. Ну от, це явний нас парубок, ти показався, так. А цей то взагалі розкішний хлопець. Ти такий красивий. Чого боїшся? Ну, і хочеться, і колиться, так? І хочеться підійти, і боїшся. Ну ти там мене довго будеш скубати? Чого скубаєш? Оп-оп. Не знаю, не можу я тут натішитися. Вирішила, що ви не маєте чим зайнятися у святкові дні. <laughs> І трошечки подивитися на моїх пернатих красенів і красунь.
Та й такі чудеса. Вигулюють вони на вигулі і зранку не можуть дочекатися, коли я їх уже відкрию. Ось. Кожен ранок вилітають, так наче вони сидять десь у тюрмі. <laughs> Ну. Питали мене, чому їм не можна травичку. Ну, я не кажу, що не можна, просто я її давати не буду. Можливо, потім, пізніше, хто знає, <laughs> які в мене плани будуть і розклади. Але поки вони такі маленькі, то ще нічого їм не даватиму. Бачите, що навіть голови не опірилися, пушок не зліз. Ну що таке, ну що таке? І ква-ква, і ква-ква. І ква-ква, і ква-ква. Ти хто, дівчинка? Одне індича має ось такі пальчики, скрутило йому. Ау, болить же ж, ви ж уже великі. Ось, хоча і давали ми їм пропойку, пам'ятаєте, у ній був кальцій. Але це в нього так потрішки-потрішки і почали крутитися пальчики, і вже скрутилися ось до таких закаульок. Ну, тим не менше, він активний, бігає, їсть. Тому, думаю, що воно йому не дуже так і шкодить. Але чого так сталося, не знаю. Ну, час від часу знаю, що <laughs> індики, вони ж набирають швидко масу і, можливо, кісточки не завжди справляються. Ось так. Що вам сказати, не знаю. Ну, чудо в пір'ях це точно, так я їх називаю. Чудо в пір'ях. О, вже три тут показалися самці. Скільки тут є, будемо бачити згодом. Можливо, таке буде, що самочок прийдеться відділити окремо. Тому що куди не крути, бройлер не бройлерний індик, але генетика робить своє і зрілість статева також. Вони і так в мене влаштовують ринги, хто кого схоплять. О, і четвертий показався, так? Виходить п'ятий вже. Чи шостий. Оце все самці. <laughs> Всі розпушували хвостики і всі ходять, красуються. Це вже шість. А ви хто? Дівчатка, напевно, що так? <laughs> Проглистогонила я їх уже. Все по графіку, так як в аптечці пише. Ось такі чудеса.
Досипала їм корму, але не знаю, якщо курчата і з'їдають весь корм, який стоїть, розсипається на землю, то вони зовсім нічого не з'їдаються. От чорні спинки, вони після глистогонення почали, покакуняли мені таким чорним, наче смола. Ось, уже тепер бачу, знову налагоджується в них той. Ну, що хочете? <laughs> Комедія, я вам кажу, це нема права підійти до них. Ну. О, а це друге індича. У мене два таких індичатки, в яких Ау, боляче як! Я вже скоро взагалі до вас буду заходити в бронежилеті, довгих штанях і в довгій куртці. Уф, так скумнув, прям шкіру здер. А, ідіть їжте, ідіть. <laughs> Стартовий комбікорм там дається до 9 тижнів, так я і буду давати. Ну що, тільки я нагинаюся, ти вже не такий борзий, і так би біг за мною, правда? Знаєте, є так в селах отакі злющі індики, які біжать за людьми, так як гуси. То це щось таке саме. <laughs> Теж бігають за мною. Комедія, я вам кажу. Хто буде виїдати той корм, що ви там нарозсипали, якщо ви думаєте, що впустити сюди курочок, хай би повиїдали, то це хіба що робити, коли вони будуть закриті в загоні, тому що та і це не дуже є вдала ідея, я так думаю, бо ж нащо їм? Вони ж не будуть тільки корм довбати, вони будуть і довбати все, що ці накакуняли, ці курочки, тому не знаю, що робити поки що з тим кормом, що вони розсипали. Поки дощу немає, то нічого, там далі піде дощик. Можливо, у вас якась інша ідея, ви по-іншому їм годівнички вставите, ви мені напишіть. Ось, буду вам рада за будь-які ідеї, бо це розсипання корму мене вже скоро призведе до таких нервів, що я <laughs> взагалі їх лишу на голодовці. Хоча я думала, знаєте, поставила тут спеціально ящик, воно туди в сіточку пропадає, вони туди не гадять, я хотіла змести і дати курочкам, щоб курочки вже склювали ото все. Ну, самців дуже багато. Мені здається, що тут більшість самців, чим самок. Ну, це добре, так? Вирощуємо ми їх не для розмноження, <laughs> ну, будьмо відверті. Але 100% прийдеться щось з часом робити, щоб Спокійно їх доростити, бо вони самочок схочуть покривати і пошкодять їм спинки, що не є добре. Помітила я, що одне індича має брудну дупу. Зараз його затикаю метронідазолом і хай собі... Ну не клюйте мене! Киш! І що ви думаєте? Половину годівнички, що я насипала, вони вже розсипали і лише частину з того всього з'їли. Ну, страшні, страшні птиці. Не буду вас більше заводити. Все, от вас вирощу, взагалі розпродам вас. Що квакають без кінця, ніби з голодного краю. А що нападають на мене? От чого мене обступили? От чого? А? Ні, насправді я їх люблю. <laughs> Просто нервуюся на них трошки деколи. Що вони мене такі і зголоджені, зголоджені. Ква, ква, ква. <laughs> Ой, боже, боже. Ква, ква, ква. Не знаю, ваші також б'ються індики між собою. Чіпляють один одного за голови і тягають, хто кого називається. Добре, коли я бачу, я то розбороняю, і вони тут же забуваються. Але якщо не бачу, це ж може і призвести до фатальних наслідків. Ау, та ж боляче. Комедія з вами, хлопці. Ну що є? А, і смачно було, так? Штани мої дуже смачні. <laughs> Смішні такі. Це ж вам веселих свят, думаю, вас трошечки розважила. <laughs> Дякую Збройним силам України за ці чудові, прекрасні святкові дні. Дякуємо Богу, що допоміг дочекати і все-таки втілює в нас надію світлим Христовим Воскресінням, цими святами, що все в Україні буде добре і що ми обов'язково подолаємо усе зло, яке зараз на нас нападає. Всім вам бажаю міцного здоров'я. Нехай ваші здійснюються заміри, наміри, мрії, сподівання. Всі, хто підписались на мій канал, ласкаво прошу. Хто ще цього не зробив, підписуйтесь. Будемо разом нервуватися <laughs> або веселитися. Ось і спостерігати за цими нашими прекрасними пташками, і не тільки за ними, і за курочками, і за бройлерятами, які там також ростуть. В общем, за всім, за всім. Чекаю на ваші коментарі. Не забувайте ставити вподобайки. Міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!